Сьогодні в цьому залі міський голова зібрав всіх представників органів місцевого самоврядування, саме тих, хто причетний до розвитку і життєдіяльності нашого рідного міста. Це ті люди, завдяки кому ми спостерігаємо на нашому місті чистоту, порядок. І взагалі це ті, хто опікується благополуччям нашого рідного міста.
Сьогодні я хочу висловити щиру вдячність Максиму Петровичу, Андрію Леонідовичу, кожному голові громади нашого району, працівникам органів місцевого самоврядування, депутатському корпусу усіх рівнів за тісну співпрацю з Кам'янською районною військовою адміністрацією в питаннях підтримки Збройних сил України, реалізації важливих соціально-інфраструктурних проєктів, впровадження ветеранської політики, забезпечення сталого економічного розвитку Кам'янського району.
Хочу привітати вас, колеги, з цим святом, подякувати за те, що, не дивлячись на стан війни в нашій країні, ми рухаємося вперед, залучаємо інвестиції в наше місто. Дуже багато проєктів напрацьовано на наступний рік і в транспорті, і в енергозбереженні, і в інших напрямках, які також будуть реалізовуватися. Але це все робиться вашими руками, тому що кожен з вас задіян в цих процесах на своєму місці. Хочу подякувати кожного з вас за ваш професіоналізм, за ваше відношення до справи, за вашу любов до рідного міста і до нашої країни.